Слава Господу! Блаженна людина, яка надіється на Господа нашого Христа. В цей час кожна людина може примиритися з Богом через Христа. Христос дає цю можливість. Просто коли людина приходить з вірою, з вірою в те, що Христос зробив для людини, вона отримує цю благодать від Христа. І Христос приймає і називає дитиною своєю. Слава Господу, ми діти Христа, ми діти Господа нашого, ми Його учні, брати і діти. Він має цей плід. Коли Він йшов на Голгофу, Він думав про нас. Коли Він йшов на ці муки, на цей хрест, Він думав за нас, щоб дати нам майбутнє. Як сьогодні важливо це зрозуміти і йти просто з вірою до Нього, і бути вірним Йому, довіряти Йому, читати Євангеліє і вірити в слова Христа. Друзі, це наскільки важливо. Він для нас зробив велике. Він віддав себе для нас. І на сьогоднішній день хочеться говорити і говорити і розказувати про цю Божу любов в Христі, Господі нашим, в Єшуа, в нашому Господі спасіння. І просто коли людина приходить до Христа, отримує це блаженство, блаженство. Дякувати Богові, що Він явив нам таку милість через Христа. Творцю нашому слава і подяка. Просто коли ви вірите, коли ви намагаєтесь прийняти Христа, приймайте, Він відкривається і не сумнівайтеся, Він приймає. Він любить, Він приймає. І просто дорога тільки вперед. Просто з вірою і з надією йдіть вперед. Не обертайтеся назад, не сумнівайтеся. Він живий, Він воскрес, Він зараз бачить, чує те, що я говорю. Він чує те, що ви чуєте, Він чує цю розмову, і Він готовий нас підтримати, нам допомогти. Він наш Господь.
Він помер за нас, щоб ми мали з ним життя. Навіть подумати, що якщо він помер за нас, то чи він нам не допоможе? Скажу свого досвіда. Через все Господь проводить. Коли людина надіється на Господа, через все Господь проведе, навчить, збереже і захистить. І я скажу так, що не може бути людина посоромлена, коли надіється на Господа. Можуть обзивати, можуть різне робити, так? Але Господь заступається за своїх, Господь веде, береже. І коли я покладав надію на Господа по-особливому, дуже, коли потрібно було це, в важкі часи, ніколи Господь не залишив, не оставив. Він воскрес, Він живий. Вірте в Воскресіння Христа. Я це говорю перш за все собі для підкріплення і тим, хто слухає, тому що вірою ми живемо. Ми живемо вірою і надією на нашого Господа Христа. Оці притчі, про які говорив Христос, отут вони записані в Біблії. Це Біблія, в Євангелії, це просто премудрість нашого Господа. Коли я читаю ці притчі, я насолоджуюсь цим всім. Це для мене насолода. Там така премудрість. Слава Всевишньому. Друзі, я просто вам раджу, відкривайте Євангеліє. Читайте, читайте, наповняйте себе цим добром, цим вченням Христа. Це наскільки приємно, воно дає нам звільнення від гріха, від проблем, від цього всього земного, суєти. Просто читаєш і летиш до Господа. Слава Всевишньому за Його любов, за Його милість. Я зараз це говорю, так, і сам Господь просто мене підкріпляє, тому що я розказую за Нього, розказую за Христа. Для мене це честь говорити за Христа, говорити Його Слово і нести і доносити людям Його Слово. Слава Всевишньому! Друзі, просто моліться, вірте, довіряйте своє життя Христу, не сумнівайтеся, не бійтеся. Господь каже, не бійся з тобою, бо я. І не озирайся, я Бог твій. Бог веде людей, Бог веде і навчає, що не бійтеся, я Бог всемогутній. Коли я це зрозумів, наскільки легше жити, коли я знаю, що мій Батько Небесний, всемогутній Бог. Він не залишить, Він не покине, і без Його дозволу нічого не відбудеться, тому що Він керує всіма і всім.
І Він є любов. Бог є любов, і Він нас любить. І цю любов Він нам доводить, що віддав свого Сина Єдинородного. Творець неба і землі віддав Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірував, не загинув, але мав життя вічне. Євангелія від Івана три шістнадцять, там так написано. Слава Господу! Оце слово, це просто слово життя. Це слова Христа, слова життя. Коли Христос почув, йому сказали, що Лазар вмер. Він ще проповідував, він не спішив. Прийшов, люди там могли метушитися. Він каже, чи я не казав тобі, що як будеш ти вірувати, побачиш царство і славу Божу. І каже, Лазар, виходь. Прийшло життя. І Лазар воскрес. Христос воскресив Лазара. І коли, я пам'ятаю, прийняв Христа, Христос мене воскресив. Я народився для Бога, це щастя. Я зараз хочу людям про це розказувати, передавати це, бо це щастя. Дух Святий, коли наповняє, ти розказуєш про цю любов. Христос воскрес, Він живий. Я просто бажаю вам всім, глядачі, миру Божого в ваші серця, хай Христова любов наповняє вас. Я бажаю вам всього самого найкращого, миру, добра і любові вам бажаю. Вірте, надійтеся і обов'язково Христос. Все, що Він сказав, все повністю зробить і виконає. Каже, все мине, а слова мої, каже, не минуть. Може хтось насміхатися, може хтось лихословити, різне може бути. Може хтось і фізично буде прикладати силу. Але майте надію на Господа, сміливо, і йдіть вперед, і йдіть вперед, не озирайтеся, а тільки на Господа дивимось, на начальника і звершителя віри. І він через все проведе, збереже і захистить. Я це говорю постійно собі і тим, хто слухає, нагадую. З Господом є життя, а без Господа життя немає. Благословінь, друзі, дякую всім, миру, добра. І молитва – це велика сила. Молитва з вірою змінює все навкруги. І коли ти молишся і надієшся на Господа, на Творця неба і землі, через Христа Єшуа Машиаха, Тоді Батько Небесний виходить назустріч завжди. І слава Господу! І Він допомагає, любить, і утішає, і підкріпляє. І все хороше походить від Господа. Він є любов. Благословінь.